Мої вітання всім прихильникам лотереї Кено. Сьогодні у нас четвер, двадцяте березня, а вчора був розіграш дев'ятнадцятого березня під номером вісімдесят сім сорок чотири, на який ми з вами робили прогноз. Хочу з вами поділитися своїми результатами. У нас був комплект кульок. Другий лототрон А. Но, на жаль, зіграв лототрон А, комплект кульок номер один. Так, давайте перевіримо. Тут у нас пусто, да? Ага. Потім отримаємо виграш. Тут у нас, що у нас? три із шести. Перевірити. тридцять три потім. А тут у нас три із шести, із п'яти, а тут у нас один із п'яти. Тут щось є. п'ятдесят гривень. Так, тут у нас п'ять із шести, а тут у нас один, да. Ну ладно, тисяча гривень. Так, і останній, що у нас тут п'ять із десяти, так? Перевіримо п'ятдесят гривень. Тобто ми маємо а, за дев'ятнадцяте число отакі результати.